Кольт. Катерина Зінов'єва. Пам'яті Миколи Черевка, який вірив, що цей світ врятує краса. У всьому в цьому світі є краса, Славко. У всьому довкола. Голка легко входила в шкіру, лишаючи всередині фарбу. Я, звісно, таких оптимістів, як ти, ще не бачив. Але ну, яка краса отут? Степ, піддони, бліндаж, нори. Що тут красивого? Клац, крапка. Клац-клац, ще дві. Клац-клац-клац, лінія. Треба вміти бачити. Було б що. Коли був такий, як ти, теж так думав. І сперечатись так само любив. На ключиці буде теж не боляче. Перевів тему, натужно усміхаючись Слава. Він примружував свої сині очі, коли голка входила в тіло, але вірив, що робив це непомітно. Кому боляче, кому не боляче, філософськи зазначив Кольт, не відволікаючись від Славиного плеча. Останнє степове сонце кидало світло на вже вибитий малюнок, поверх якого де-не-де проступали маленькі краплі крові. Кольт стирав їх спиртовою серветкою з аптечки і методично продовжував свою роботу. Аби не думати про голку, яка монотонно прошивала його шкіру, Слава взявся крутити в голові Кольтові слова. От чому одним боляче бити татуювання, а іншим ні? Про плече, наприклад, казали, мовляв, взагалі не відчуєш нічого, як комарик вкусив. Тільки дуже багато разів, іначе в одне й те ж місце. Клац, крапка. Клац, клац, ще дві. Клац, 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 лінія. Слухай, може, ми вже завтра доб'ємо? Мені скоро заступать. Сиди, малий, усміхнувся Кольт. Відкладеш на завтра, так і залишиться твій каштан коцюбриком без шипів. Та можна й без шипів. Може, то ще молодий каштан, а? Слава дуже сподівався, що це прозвучало як жарт. Без шипів, Славко, буде не те. Куди нам без шипів у штурмовій роті? Скажи. Багряний диск упевнено падав за горизонт, фарбуючи коричневе волосся Кольта в гарячо руде. Червоний відблиск загострив і без того виразні риси командира штурмової роти. І якби він підняв зараз очі на побратима, то їхній спокійний шоколадний відтінок набув би демонічного блиску. Все це не личило Кольту, оскільки поплюжило його суть, завжди спокійного, здебільшого усміхненого, людини скелі. Об таких розбивається все зайве. Такі знають, що... Що це було?
Нашорошив вуха Слава. Ти чув? Кольт нарешті відірвався від його плеча і теж повернув голову в бік посадки. Вони розташувались на невисоких піддонах зовсім неподалік від неї, поблизу бліндажа, аби у випадку чого знов спуститись до своєї нори. Та нинішній звук зовсім не нагадував ні свист артилерії, ні гудіння дрону, ні автоматні черги. З боку посадки лунав жалібний писк. Кольт відклав машинку і попрямував до рідких дерев. Слава повів плечем, немов стряхуючи з себе біль, і пустився за ним. Вони йшли на звук. Заходити вглиб, де самі ж днями й мінували, не доводилось. Біля випаленого сонцем та війною куща сиділо мале руде кошеня. Звідки йому тут взятись? Здивувався Слава. Він ніколи не любив котів. Та зараз, присівши навпочіпки біля пухнастого комка, який і видавав цей пронизливий тужливий писк, його серце жалісно тьохнуло. Кольт простягнув праву руку і, практично не вагаючись, кошеня пішло до нього, трохи хитаючись і кумедно смикаючи голівкою. «Контужене», – сказав Кольт, оглянувши мале. І смішний поступ кошеняти вмить перестав здаватись таким. Воно тут не виживе. Командиру не треба було нічого й казати. Вмить побачивши те нещасне створіння, Слава знав, чим все закінчиться. Одразу було зрозуміло, що в них з'явився новий побратим. А може, посестра. На сухпаї та волонтерських борщах з джерками татуха росла несамовито швидко. Вже за кілька місяців вона не вміщалась на свою улюблену точку дислокації – плече Кольта, та незмінно слідувала за його ногами, куди б той не прямував. Свої жартома називали її заступницею ротного. Коли Кольт збирав бійців, роздаючи накази та батьківські тумаки, татуха з гордовито піднятою головою проходилась поруч. Мовляв, всі все з першого разу зрозуміли. Коли Кольт ще кошеням не взяв її на один з виїздів на позицію, татуха забилась в кут казарми і тиждень відмовлялась їсти. Лише лискала водичку. А коли він повернувся, боляче вкусила за пальця, сама потім зализавши ранку. Відтоді на всі нулі вона їздила за ротним. Поїхала з ним і в коротку відпустку в рідний Кольтів Івано-Франківськ. Тут всі його знали як Миколу, Миколу Черевко, художника-декоратора, який з перших днів війни в 2014-му повернувся з заробітків у Європі і пристав до лав армії. А за 8 років вже став командиром штурмової роти на одному з найважчих напрямків.
Три контузії, одне поранення, майже 10 років у бліндажах, казармах та розбитих хатах. Лежачи зараз вдома на широкому ліжку, яке дружина застелила для нього найбільшими простирадлами, Микола замислився, наскільки його ще вистачить. Наскільки буде треба, підказав внутрішній голос. Руки сумували за фарбою. Ніколи вголос ротний про це не казав, та зараз готовий би був взятись за найбезглуздіший проєкт, за найбільший у світі несмак, навіть за вульгарні, еліністичні картинки полювань на стінах якоїсь їдальні в маєтку з недолугими позолоченими колонами. Давно не малював? Олена гарно вивчила чоловіка за 15 років. Хай і лише 5 з них вони встигли прожити в мирі. А потім ще пару років перед повномасштабним вторгненням, коли Микола нарешті демобілізувався. Зараз його руки перебирали ковдру, і Олені, як художниці, гарно був знайомий цей жест. Так тіло реагує, коли в голові визріла задумка, а пензля швидко втілити її під рукою немає. Малюю на своїх хлопцях, усміхнувся Микола і поманив дружину рукою. Через пару десятків солодких хвилин, коли їх тіла наповнились любов'ю та світлою радістю, ротному довелось зробити зізнання самому собі. Навіть зараз, тримаючи в обіймах задоволену Олену, прекрасну, як богиня вранішньої зорі, чиє світле волосся сяйло теплом, він не почувався вдома. Коли вже закінчиться це все? Коли ти повернешся? Дружина наче відчула Миколині думки і вирішила зірвати цей пластир першою. Колись закінчиться. Він не був готовий ділитись тим, чому сам не знав назви. Поки. Все минає, і це теж мине. А тепер лежи ось так, я миттю. Візьму олівець тільки. Світло ідеально падає, не ворушись. Портрет сонної дружини, яка позирала на нього з усмішкою жадання, вийшов об'ємним та живим. Він дихав красою. Такий вже талант був у Миколи – вдихати життя в кожну лінію, тінь та напівтінь. Він вірив, що олівець та пензлик здатні наповнити сенсом та глибиною будь-що, якщо вкладати їх у свій малюнок. З кожним днем війни потаємних сенсів для Миколи ставало більше. Він вкладав їх у розмальовані шоломи побратимів, татуювання і маленькі замальовки в блокноті з нагрудної кишені. Малюючи там, на війні, він почувався вдома. Тут і зараз, пестячи поглядом Олену та її двійника на папері, здавався собі випадковим споглядачем.
Мирне життя не сподобалося татусі. Вона, як і сам Кольт, не знала таких ночей і зручних ліжок. З двома доньками Кольта в затишному будинку із заквітченим садком залишитись не забажала і з подивом дивилась на одиноку сльозу, яка стекла правою щокою Миколи, коли він попрощався з дітьми і заскочив у пікап повертатись на схід. Невже йому може бути сумно? Вони ж їдуть додому. Нарешті хоч якийсь толк від цієї тварини буде, беззлісно буркотів Мегас. Ротний стрілець. Виснажливе літо йшло, назавжди закарбувавши дати смерті деяких побратимів, а для когось ставши порою другого народження. І тепер степами розстилалась осінь. Першими її відчули миші, виборюючи у воїнів кожен сантиметр полів та посадок. Вони обносили бліндажі, харчувались не лише з сухпаїв, але й гризучи дроти, сумки, а інколи й самих бійців. Роль татухи в житті штурмовиків відтепер стала мало не сакральною. Виїзд на нуль з кольтом став почесним та бажаним. Руда із захватом та легкістю відганяла мишей від побратимів, коли ті спали, і полювала на гризунів, поки штурмовики чатували на ворогів з триколорами. «Це не проста кішка, я вам кажу», – стишував у шанобі голос мінометчик Петрович. «Вона приносить удачу. От диви, тільки з виїздів з нею максимум 300 приїжджали. І нікого на щиті. То вона ще тим пораненим сюди на груди сідає і муркотить, наче генератор. То їх до стабпункту й довозять, які б рани не були. Кожного довезли, до кого татуха на груди сідала. Кольт лише всміхався, зачувши про славу своєї кішки. Хоча направду він своєю її не вважав. У Кольтовій уяві людина і природа ніколи не були рівними. З перевагою на користь природи, звісно. Гори вічні, море вічне, а людина прийшла і піде. В одну з якихось таких ночей правив Кольт своїм побратимам. У чому ж сенс тоді? Гарячково перепитував Слава, який сидів поряд з Кольтом і пильно дивився на старшого друга. Немов шукав відповіді на всі свої запитання в очах цього спокійного та мудрого чоловіка. Хтось би інший зрозумів його питання як глибоко філософське. Та Кольт вхопив Славин розпач. У чому сенс тоді бути тут? У цьому степу, на цій позиції? Гори не можуть обирати, стояти їм чи ні. Так само море і річки не обирають свої хвилі та течії, а в людини є свобода вибору.
От ти. Як ти сюди потрапив, Славко? Приїхав з Кіпру. Як сестра посеред ночі 24-го зателефонувала. Перетнув кордон, одразу в військкомат пішов. Отож, то твій вибір був? Мій, кивнув Слава. А тут хіба в тебе вибору немає? З прихованою в кутиках очей усмішкою спитав Кольт. А який тут вибір? Хіба ти не обираєш, ким тут бути? На коліна ротному застрибнула татуха і ткнулась рудою мордочкою в підборіддя. Ким в папірцях написали, тим і став. Слава почав дратуватися, як незмінно траплялось, коли Кольт дивився на нього отак, наче на нерозумне дитя, і говорив незмінно терпляче. Немає, Славко, такого папірця, в якому би вирішили, ким тобі бути. Навіть в армії. Решта побратимів згідно закивали. Ти натомість можеш вирішити, чи, скажімо, рятувати кволе контужене кошеня, чи дати вирішити його долю природі. Кольт почесав татуху за вухом, і муркотіння стало гучнішим. Можеш вирішити, здатись чи ні, врятувати себе чи іншого. Випити на пару енергетиків менше, щоб підшлункова не вийшла з пуза вітатись за руку, додав Мигас, і хлопці покотились зі сміху. Так, це все зрозуміло, трохи сердито кинув Слава. Вибір, вічний вибір. Так, але якщо ми не вічні, чому б не витратити цей відпущений час на щось краще? У військкоматі тебе це питання не надто хвилювало, а? Гмикнув Кольт, а тоді примирливо додав. Ну не навісній, хлопче. Всі ми втомились, навіть я. Всі ставлять собі теж запитання, але це наш вибір. Слава знітився і не зрадів, коли їм з Кольтом випало одне нічне чергування на двох. Ніч мала бути тихою. Мала бути такою глухою, що крала би будь-який випадковий чих чи звук запальнички. Завтра би зранку приїхала зміна, і можна було би відіспатись десь там, на другій лінії. Та тишу розірвав свист. Ось він. Вихід. Прихід Слава не почув. А радше відчув, коли Кольт повалив його на землю і прикрив собою. Слава лише встиг подумати, що котився з сигаретою в зубах, і десь вона зараз має бути під ним. Гайки курці. З легким сумом встиг подумати він, поки снаряди лягали поблизу позиції. Ще за кілька довгих хвилин Кольт піднявся над Славою і штовхнув того вбік, спонукаючи повзти до нори. Побратими закотились всередину земляної схованки. Зверху на них стрибнула татуха. «Аптечка поруч є?» – здавленим голосом запитав Кольт. Як і завжди в таких ситуаціях, замість панікувати, Слава почав діяти. Відстібнув зі стегна підсумок, дістав ліхтарика і у непевному світлі почав оглядати командира.
Погано, уточнив Кольт. Було чутно, що навіть коротке слово далось йому важко. Однак у голосі його бринів дивовижний спокій. Все ок, зараз розберемось. Славин же спокій дзвенів від фальші. Права кольтова штанина була мокрою від крові. Шматок осколку так і застряг в ній. Що там? Визирнув з бліндажу, яким й закінчувалась нора Мегас. Проси евак, поранення в стегно, відповів Слава, накладаючи турнікет. Стіни нори дрижали від вибухів, поки снаряди випалювали землю коло позиції. Татуха вмостилась на грудях Кольта, заколисуючи своїм муркотінням. Лащилась, лизала небриту щоку ротного. Ну чого ти, вусата? Видушив зі себе він. Все добре, все буде добре. Слава встиг помітити, що кожен раз під час обстрілів час немов стискався, ставав довгим, але тонким, наче й не було його. Мить тривала ніч, а ніч всього мить. Всі ці миті він сидів зараз поруч з Кольтом і хоч у Бога не вірив, а ладен був зараз молитись. Нащо ти це зробив? Питав він Кольта, намагаючись втримати його при тямі і розуміючи, що поки ті кляті тварюки не відстріляються, евак не доїде. Вибір, хрипнув Кольт з усмішкою. Це мій. Горло Слави здушили сльози. Тоді, нарешті, земля довкола них перестала здригатись. Він висунувся з нори, до болю вдивляючись у темряву і вслухаючись у тишу. Аж допоки обрій не почав сіріти новим днем. Слава потягнувся до кишені за сигаретою, дістав одну з пачки, але так і не закурив. Перша світла смужка неба залилась блідорожевою фарбою. Випалена земля на кілька хвилин стала світлішою. Степом пробіг легенький вітерець, роздуваючи запах пороху, несучи його далі від позиції. Чуєш, Кольт? Що, малий? Що ти там тоді колись за красу казав, пам'ятаєш? Що у всьому в цьому світі є краса. Я бачу тепер. Тепер я її бачу, Кольт.